Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка очікувана всіми. Да, цього разу коробка більша, ніж за минулого разу, майже настільки. От оцією частинкою. Так. З нами автоботи, не видно. Дивіться, хоба, автобот, ножиці. Це самий невдачливий автобот в світі. Всі в машини трансформуються, а цей трансформується в ножиці. Так що відкриваємо коробку. Тут прям запакована, бо вже віри Укрпошті нема ні у кого, ні від відправників, ні отримувачів. Треба в десять слоїв запаковувати, щоб вони не втопили, не розбили, не розтрощили, не, не спалили. Я просто не знаю. Ну, спалити вони все-таки зможуть, якщо захочуть. Укрпошта, вона таке робить, що просто неможливо. Як так можна відноситись до чужого майна? Як там казали, так нам мало платять. Вас що, хтось заставляв туди йти? Пробачте мене. Треба виконувати роботу свою. Правильно. Від вашої роботи залежить настрій маленьких дітей, таких як я. Вон, бачите, з якою насолодою я відкриваю цей пакет. Хоба! Віддаю це далі коту, кіт розбирається. Так. Та-дан. Да, тут саморобна коробка з косметикою. Від косметики, точніше. Оба. Оба. О, це да, це да. Давайте. Які крила. Вон ще слой захисту від Укрпошти. Дивіться, що тут є. Оце так. Оце так. Зараз будемо дивитися. Давайте цю коробку сюди. Спойлерне ми побачили. Перше, це... Давайте трохи опустимо. Так, ось, щоб я загубився. Так, Cool Spoiler. Тетріс. Я сподіваюся, що він робочий. Ну, тут уже батарейки тут таке. Що воно тут пише у нас? Предупреждення про батарейки. Тут є батарейки. Нічого собі. Ну да, воно таке важезне. Зазвичай вони такі Не важкі. Так, далі у нас пакетик з мініфігуркою, ніндзяга, змія з ластами. Он Кай чи Кий. Ось отакий ще Кент поїде до Вовчика. Да, тут ексклюзивна кольору ось такі наручі. Вони зустрічались тільки в одному наборі, ну, двох в цьому, та наборі з це статуєю свободи. Так що далі, ось отакий пакетик мені Володимир присилав, але мені вдалося його урвати і тут. Так що я хочу один такий пакетик подарувати дівчині, яка любить Гаррі Поттера. Але я не знаю, вона Лего наче не дуже любить, але її треба порадувати. Да, у неї було день народження, я їй подарю. Треба буде якось організувати момент, щоб у неї поцупити цю картку, якщо вона не нова до мене. Так, тут якісь рандомні картки. Там можна її вищупати, але щось вона не хоче портити. Так що ось, вдалося мені. А те, що мені подарив Володимир, я його залишу собі. Так, далі у нас йде отакий, трохи коцаний, як сказали. Але це ось от сюди. Це я також віддам вже брату. Так що він буде ходити модним, бо мені щось так стидновато так ходить. Але виглядає воно все круто. Тут ще є ось такі штуки. Їх дві. А може й три. Ні, їх дві. Так що, Снорлакса. Ну, Снорлакса я б собі поцепив. Да, Іві можна поцепити. Ну ладно, може не віддам брату. Так що, якщо ти, брат, бачиш це відео і у тебе нема цих штук, то знай. У тебе вони могли б бути. <laughs> Ось така штука. Тут може попасти один із шести скарбів. Ну, вона така важезна. Якісь інструменти. Мумію. Це прям з Єгипту привезено. Я це відчуваю. National Geographic Kids. Та вони взагалі відірвані, могли з Єгипту привезти. Так що. Ось такий пакетик. Давайте трошки отак от. Вон. Будка собача, миска чи сральник. Пес отакий. Він такий вигляд має, як будто на ці, на коліна сів і чекає, як самурай. Он соска його, м'ячик, палка, листя. Навіть його емблема цікава. Як, як самурай. Так, отакого в мене ще не було. Трикутного літачка.
Так, заманюють нас отакою штукою. Ну, це якесь заманювання. Не заманювання. Ось ще один трансформер. Неізвісна, яка літера, а тут зебра. Я сподіваюся, що вони всі рандомні, бо буде погано. Далі ось такий, ще в мене не було. Юрський парк, якісь тут кусти. Серед кустів пасеться раптор. Так що ось отак от. Далі у нас отакенький гармадон. Скільки вже можна гармадонів робити? Що нема злодіїв інших. Ну. Так, ще Ллойд з крабами жовтими. Але це не жовті краби, це світло, якийсь там оранжевий колір. Що-то там ще якісь добавки. Так що ось так от. Ось такий бик. Ось оце точно брат отримає. Якщо ти, брат, отримав бика і в тебе нема оцих штук, то знай. Ти був близок, щоб отримати такі штуки. Але не фартануло, не повезло. Я жадібний. Так, бика кладемо сюди. Так. В колекцію до Вовчика поїде такий шикарний тиранозавр. T-Rex. Навіть люди його одобряють, вони кажуть, оце класна штука. Limited Edition і все, і всі інші справи. Він як позує на виверженні вулкану. Ну, це прям супер штука. Якщо б я б це побачив би вживу, я б сказав би, це треба брати. Це треба брати. Дивіться, яка деталізація. Давайте глянемо на деталізацію. Щось воно... А, ікс три тут прям нічого себе. Ви не представляєте, оказується, якщо знімати в чотири ка, у мене камера була, працювала не на максимум. Да, не повну силу. А оказується, тепер можна в чотири ка знімаєш відоси, і вона і навіть приближає краще. Отакої. Тепер і ви будете це знати. Он дивіться, яка чешуя. Да. Вау. Ну, круто, круто. Це прям вау. І ще є отакий штук. Так, стоп. Отакий штук і отакий штук. Два бика.
Ну це прям мега важезний. Так, Вадим, якщо ти бачиш це відео, у тебе є цей бик і є цей бик, то знай, що покемонів я поцупив. І ти їх вже не отримаєш. Так що, ну дивіться, який кошерний бик. Ну він з тиранозавром, звісно, не посперечається. Хоча по вазі він в два рази, ну, важчий за тиранозавра, щоб ви розуміли. Він не взривається на фоні цього вулкану. Ну, вулкана нема. Він, мабуть, сам по фону в цьому жерлі вулкана. Це він причина вимирання цього тиранозавра. Так що, Вадим, тобі такий класний бик піде. Давайте його обличчя подивимось. Дивіться, який класний. Два бика Вадиму поїде. Ще один пірораптор, кошерна птаха, ножки, пір'ячко. Вон дивіться, як воно виглядало в кіно, мабуть, чи в відеогрі. Так що ось вона така птаха. Нова штука у колекцію полібегів. Да, дивіться, який підіймач. Технік. Тут навіть є систем деталі. Прям вау. Вон, раз, два, три, чотири, п'ять, шість деталі технік. Ой, цих систем. Прям цукерка важезна. Капець, дивіться, скільки тут багато деталей. Це прям он номер, капець. Скільки? шість мільйонний випуск. Це товар, який має номер шість мільйонів з половиною. Це щось неймовірне. Далі у нас легенди тварин юрського Predators періоду. Будемо рахувати періоду. Ну і вони всі жили не в юрському періоді, так що анкілозавр ніколи не жив з тиранозавром, він ніколи не з... Тобто этот, стегозавр. Іначе анкілозавр жив в другому періоді і чи в, чи в іншій місцевості. Оце, значить, оці два кента тільки разом жили. Оце взагалі до динозаврів. Архелон тут навіть, ну. Ну, набрали динозаврів культових, так що.
І ось такий кент. Останній із коробки. Прикро, що він останній, хотілося б більше. Але більше було нічого брати. Так що все, що смачненьке, я набрав. Так, ось такий кент. У нього піпки прикольні, повинні бути кольору. І золота катана, і у нього чубчик, можна його кудись на когось надіти. Так що, і ось таку штуку заманюють. А тут чим заманюють? Тут, ну, це вже солідний пакет, тут нічим заманювати не потрібно. Тут наоборот. Це вже для дорослих людей вісім плюс. Оце для шість плюс. І тут шість плюс. А цікаво. А Гаррі Поттерський у нас. Оце шість плюс. Також шість плюс. Ну, нічим не заманює. Так що, давайте це от сюди. Зараз глянемо, що тут у нас. Дивіться, яка купа. Так що я в захваті. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал. В телеграм-каналі новини, обговорення, а на YouTube каналі це вже відоси. Так що до нових зустрічей, пока-пока.